У пробігу взяли участь понад півсотні автівок. Долучився до акції колишній політв'язень Едем Бекіров. Чоловік дев'ять місяців провів у Сімферопольському СІЗО. Йому закидали поширення та транспортування вибухівки.
Мы хотим показать, что
Ми хочемо показати, що ми є, ми будемо і ми нікуди не зникнемо. Ми будемо боротися за визволення Криму і доб'ємося того, щоб Крим був кримськотатарським і автономним в складі України. Найголовніше – це визнання кримських татар корінним народом Криму.
Кримськотатарський прапор є символом нескореності та мужності народу, говорить Сейдалі Насрула.
Крим – це Україна, тільки так. З Росією у нас будущего нет. Це вже ясно. За триста років, які після анексії тисяча сімсот вісімдесят третього року, як взяли Крим в Россию, присоединили Россию, всі беды України тоже начались с этого момента.
Колона машин стартувала з Генічеська, фінішували на контрольному пункті в'їзду-виїзду Чонгар. Тут відбувся мітинг. Його учасники розгорнули блакитний стяг із золотою тамгою. Прийшли підтримати кримських татар жителі навколишніх сіл і селищ.
Тільки разом, поодинці ми не справимося, ніхто. І ми повинні їх підтримувати. В них є дуже велика сила волі, сила духу.
В нашу громаду також вони проживають вже більше тридцяти років. Сім'ями дружимо. Вони люди роботящі, такі як українці. І тому це дружба народів.
Боротьба продовжується. Треба робити все можливе для відновлення історичної справедливості та прав кримськотатарського народу, говорить Тохлу Усеїн.
В Криму ми не можемо не бути господарями, але в наших серцях любов до родини, любов до родної землі. Для нас цей день символізує це боротьба за свободу свого народу, від, за незалежність від Російської імперії, за свободу взагалі всіх людей, тому що Крим колись населяло дуже багато національностей, вони дуже свободно жили і е, співпрацювали.
Після мітингу учасники ходою рушили до буферної зони, підняли кримськотатарський прапор та державний прапор України на мосту через протоку Чонгар.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Анатон, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.